Сьогодні зробимо новорічні іграшки у вигляді дзвіночків на смартфоні. Запускаємо Prisma 3D, створюємо нове зображення, новий проєкт і додаємо сферу. Можна її збільшити. Далі нам необхідно перейти в режим редагування і обрати полігони. Так, наближаємо. І для того, щоб обрати їх, або декілька, да, щоб просто обрати, ми просто на нього натиснемо. А щоб обрати декілька, ми повинні натиснути, утримати. Нам програма вібрацією дасть зрозуміти, що ми все зробили правильно. І тепер обираємо 3 поруч. Ось таким чином. Тепер ми можемо обрати іще 3 через 1, скажімо так, і такими скибочками ми обираємо повністю по всьому периметру. Тобто пропускаємо один і таким чином обираємо. Можна обирати і всі підряд, але це займе більше часу, а результат у нас буде однаковий, тому ми обираємо через один. Але обов'язково, щоб їх було 3, тому що буде виглядати, якщо більше або менше, буде виглядати не так, як ми плануємо. Так, і ось так. І лишилася одна. Все, обрали. Після цього трішки віддаляємо, обираємо тут масштабування і десь від центру починаємо масштабувати ось таким чином. Я думаю, цього достатньо, ось так буде це виглядати. Далі виберемо верхні полігони. Знову утримуємо і обираємо тут повністю всі. Дивимося, щоб ми жоден з них не пропустили. Як це зрозуміти, що ми пропустили? Ось, наприклад, знову ж таки, перемкну. Бачите, я не вибрав, і ось тут, наприклад, чорненьке. Ось тепер вибрали повністю всі. Переходимо далі, обираємо всі-всі-всі полігони і трішки екструдуємо угору. Обираємо тут екструдування і ось таким чином додаємо іще полігончик. Так, виглядає поки що ось так, ніби така юла. Тепер нам потрібно вибрати полігони знизу, точно так же, як ми робили тільки що це зверху. Знову ж таки через один. Обираємо тут один полігон, утримуємо і обираємо ще поруч з ним. І таким чином повністю по всій окружності по черзі. Так, збив трішечки, ну, заново.
Після того, як вибрали повністю всі, нам необхідно знову ж таки змасштабувати, зробити його меншим. Обираємо масштаб і робимо ось таким чином менше і переносимо угору. Змінюємо інструмент на перенесення і ось таким чином переносимо угору. Так, далі обираємо тут. Можемо взяти одразу повністю всі ці полігони і знову ж таки обрати повністю їх усіх по черзі. Так, після того, як обрали, переносимо їх ось таким чином також угору. Десь, напевне, аж сюди. Тепер переходимо до вибору ребер і обираємо ребра по колу. Тут буде полегше. Ми натискаємо два рази і обираємо повністю по колу. І знову переносимо ось так угору. Так, вийшов у нас такий дзвіночок на ялиночку. Єдине, що ми ще не додали сюди тримач для нашої іграшки. Так, обираємо циліндр. Можна його перенести угору і зробити меншим. Змасштабуємо його. Таким чином, щоб він був трішки більше за ті полігони, які ми додали. Так, ну і ось таким чином можна зменшити по Z тільки, тобто по висоті. Ну, приблизно ось таким чином. Так, додамо площину, щоб у нас наша іграшка на чомусь розміщувалася. Опустимо трішки нижче нашу площину. Так, і візьмемо, скопіюємо її. Натискаємо два рази, копіювати і переносимо. Так, перевернемо її, розміщуємо на своє місце, так як нам хочеться, щоб вона виглядала. Тримач також можна скопіювати і перенести також, покрутити, перенести також на своє місце.
Я думаю, цього достатньо. Можна тепер їх розфарбувати. Обираємо, наприклад, площину, обираємо матеріал, колір. Ну, нехай там буде якогось сіренького кольору. Єдине, що візьму рефлексію і ось додам такий невеличкий ефект. Тепер сам цей дзвіночок, або лампочка, вона виглядає, напевно, більше як лампочка. Так, і знову ж таки розфарбовую в той колір, який мені подобається. Рефлексія, і ось так додам такий ефект. Верхній ось цей тримач, він повинен бути сіреньким у нас. Тому ось беру сірий, рефлексія, і, напевне, ось аж такий зроблю. Те саме роблю із другою іграшкою, тільки поставлю інший колір. А тримач можна взяти той самий, який ми вже обирали. Так, ось таким чином виглядають наші іграшки новорічні. Єдине, що тут не вистачає, як на мене, так це угорі іще кільця. Я буду розміщувати приблизно ось так рендерити, тому додам одне кільце, не буду його вже копіювати. Зроблю це з циліндра. Циліндр розміщую так угорі, роблю його меншим, десь приблизно ось так, по висоті також. Так, переміщую. І тепер роблю наступне. Збільшую. Переходжу в режим редагування, а саме обираю полігони і обираю ось ці середні полігони. Утримав. І тепер обираю повністю всі. Знову ж таки, дивимося, щоб нічого не пропустити. І потім просто видаляю. Натискаю ось тут на крестик і видаляю. Тепер можна подивитися також знизу або прямо зверху, і їх також можна виділити. Обираю, утримую полігон і по колу обираю також всі. І знову видаляю. В принципі, цього достатньо. Ми могли б там ще зафарбувати, але для мобільної моделі і цього буде достатньо. Обираємо тут оберт, перевертаємо ось таким чином. Так, розміщуємо ось так. І додаємо матеріал той самий сіренький. Так, після цього виставляємо камеру так, як ми хочемо, щоб воно відрендерилось. Ну, як я вже казав, я хочу, щоб воно ось так виглядало. Так, після цього натискаємо на три лінії, обираємо тут рендер, І наше зображення вже готово. Можемо його зберігати. Натискаємо далі Prisma і зображення збережено в галереї. Виглядає наше зображення ось таким чином. Тобто на телефоні, звичайно, не так красиво, наприклад, як можна побачити, можна зробити в блендері, але можна створити модель і на смартфоні.